Рівно 6 місяців тому, за день до повномасштабного вторгнення Росії, наша знімальна група вирушила на Хмельницький продуктовий ринок для моніторингу цін на найбільш затребувані продукти харчування. Ми рахували, скільки коштуватиме звичайний продуктовий кошик, борщовий набір, олія та крупи. Тоді певне зростання цін уже помічали пересічні покупці, однак не знали, як ситуація зміниться згодом.
На рис не подешевшали, вони стоять в одній ціні. Як вони стояли, так і стоять. Вони не дешевшали і не дорожчали. Найдешевша це буде 28 гривнів, найдорожча це 40 гривнів. Гречка дорога, і ще вона на цьому не сократиться, вона ще буде підніматися.
І жінка не помилилась. За час війни гречка вартувала від 50 до 100 гривень, однак зараз її ціна поступово падає. Наразі за кілограм треба віддати 85 гривень. Рис, що в довоєнний час мав стабільну вартість, значно здорожчав, більш ніж на 30 гривень. Цукор взимку коштував 28, тепер 35. Не надто подорожчали макарони на 5 гривень. А от ціна розливної олії залишається сталою.
За півроку нічого не змінилося. Яка була ціна, так і є. 60 гривень літр.
Продавці переконують, покупців стало в рази менше. Однак поблизу прилавків з овочами нам вдалося помітити чергу. Тож вирушаємо по борщовий набір. Порівняно з лютим буряк та капуста піднялися на 10 гривень, а от морква та цибуля здорожчали в половину.
Капуста в мене 30 гривень кілограм, бурак 30 гривень, морква 35.
Картопля в мене «Рів'єра» 15 гривень і цибуля 35.
Як прогнозують продавці, гречка і надалі поступово знижуватиметься в ціні. Доступним залишається пшеничне борошно, цінники якого практично не змінювалися. Зовсім інша ситуація із рисом в області, адже ця крупа привозна, тож і вартість її коливатиметься.